Привіт! Ти на каналі Windetta Sailing, і сьогодні я хочу розповісти тобі, як обрати човен для першого чартеру і як його перевірити перед тим, як виходити у море. Давай спочатку розберемось, які взагалі є варіанти і чим вони відрізняються. Поїхали! Найпопулярнішими типами човнів для чартеру є катамаран і монохул. Вони відрізняються за розмірами, швидкістю, стабільністю на воді і комфортом. Катамаран – це двокорпусний човен, який керується двома двигунами. Він більш стабільний на воді, і деякі капітани кажуть, що на ньому менше шансів отримати морську хворобу. Це насправді індивідуальна історія, я би на це дуже сильно не розраховував, але така думка є. Також за рахунок розмірів катамарану є певні нюанси при швартуванні, про них я розповім пізніше. І крім цього, катамаран він швидший за монохул, і за рахунок малої осадки він може пройти там, де звичайна яхта сяде на мілину. Монохул, в свою чергу, це звичайна яхта, яка керується одним двигуном, вона ближче до класичного яхтингу, дешевша в оренді, менша за розмірами і, відповідно, менш комфортна. Тепер давай поговоримо про комфорт. Звісно, в плані комфорту катамаран виграє по всім фронтам. За рахунок своїх розмірів він має багато кают, ці каюти широкі, зручні, тут багато місця для засмагання, для купання, величезна кают-компанія – це цілий будинок на воді. Це дуже круто, але тут є пара нюансів. По-перше, не всі марини можуть прийняти такий великий човен. А якщо і можуть, то стоянка буде вдвічі дорожча, ніж для звичайної яхти, тому що це двокорпусний човен. І крім цього, коли ти швартуєшся, у тебе дуже поганий огляд габаритів катамарану. Тому тобі потрібна ще одна людина на носі або на кормі для того, щоб контролювати рух катамарана. Для великої компанії катамаран – це найкращий вибір. Тут з комфортом можуть розміститись від десяти до шістнадцяти людей, а в окремих деяких випадках навіть більше. Монохули зазвичай розраховані на шість-вісім людей, і вже буде не дуже комфортно через брак місця в кокпіті та на палубі. І я вже мовчу про маленькі каюти, в яких дуже складно розміститись вдвох. Наступний етап після вибору човна – це бронювання і оплата. Для того, щоб забронювати яхту, тобі потрібно звернутись у чартерну компанію. Зазвичай чартерні компанії беруть п'ятдесят відсотків задатку, але іноді у високий сезон вони можуть запросити сто відсотків оплати на бронювання. Для бронювання яхти тобі також потрібна ліцензія шкіпера. Ліцензія шкіпера не дає тобі права катати туристів, тому запам'ятай, всі люди, які будуть з тобою на борту, повинні бути записані як твоя команда. Також тобі може знадобитись логбук. Деякі чартерні компанії його питають. Логбук – це е, книга, в яку ти записуєш всі свої виходи, і вона служить підтвердженням твого досвіду як капітана.
Ціна оренди залежить від купи факторів. Це і тип човна, і його розміри, і його рік випуску, і країна, в якій ти виходиш, і ще багато різних нюансів. Я наведу конкретний приклад. Ми брали яхту в Хорватії, яхта розміром тридцять вісім футів дві тисячі сімнадцятого року випуску. Мені вона обійшлася в дві тисячі триста п'ятдесят вісім євро за один тиждень чартеру, без додаткових послуг. Крім цього, я взяв так званий сервіс-пак. Це двигун для дінгі, прибирання після чартеру і страхування депозиту. Страхування депозиту – це дуже крута штука. В моєму випадку вона дозволила зменшити суму депозиту з двох тисяч євро до шістсот п'ятдесяти і коштувала на всього двісті євро. Якщо ти не дуже досвідчений капітан, я люто рекомендую тобі брати цю страховку. Буде спокійніше у чартері. Фінальна сума в мене вийшла дві тисячі вісімсот двадцять п'ять євро. В цю суму не входить паливо, стоянки і харчування. Ці трати залежать суто від твоїх вподобань. Наприклад, ти можеш не витрачати гроші на стоянки і стояти тільки в диких бухтах. Десь за тиждень активних переходів, майже завжди під дизелем, я витратив на паливо приблизно двісті п'ятдесят євро. Наступний етап – це перевірка човна перед виходом у море. Після оплати тобі покажуть місце, де стоїть твій човен. Далі тобі потрібно дочекатись працівника чартерної, який перевірить всі системи човна, проведе інструктаж та відповість на всі твої питання. Це найважливіший етап твого чартеру, тому що від нього залежить безпека всіх на борту, тому будь уважним. Під цим відео буде лінк на чек-ліст, який я використовую сам. Роздрукуй його та звіряйся з ним протягом інструктажа та перевірки систем. Крім базових перевірок, я рекомендую тобі наступне. Перше. На час інструктажа і спілкування з працівником чартерної відключи човен від берегового живлення. Таким чином ти зможеш перевірити ступінь зношеності акумуляторних батарей. Я цього не зробив, і на першій же стоянці я зловив паніку через сигналізацію низького заряду сервісної батареї. І весь тиждень мені доводилось спалювати дизель для того, щоб підзаряджати цю дохлу батарею. Друге. Знайди кран-перемикач водних баків. Найчастіше баків два, і коли в тебе закінчується вода, іноді його шукати дуже незручно. А розташований він там, де ти його шукати не будеш. Це різні місця в залежності від типу яхти. Нам у чартері навіть довелося знайти специфікацію конкретного човна для того, щоб знайти цей клятий кран. Третє. Обов'язково запитай, де знаходиться ручка запобіжника лебідки якірного ланцюга. Якщо цей запобіжник спрацює в незручний момент, ти опинишся в дуже неприємній ситуації. Так можна втратити якір.
Четверте. Уточни довжину якірного ланцюга. Це потрібно зробити, щоб ти розумів, на що ти можеш розраховувати, коли стаєш на якір десь у бухті. Пам'ятай, що тобі потрібно викласти довжину, яка дорівнює приблизно чотирьом-п'яти глибинам того місця, де ти стоїш. П'яте. Перевір, чи є у тебе довгі швартові. В деяких акваторіях дуже популярна стоянка посередземноморській. Це коли ти стаєш на якір і прив'язуєш свою яхту до дерев або каміння на березі. З короткими швартовими, звісно, ти цього зробити не зможеш. І останнє. Просто пам'ятай, що на чартерному човні завжди щось не працює. Тому, чим більше інформації ти будеш мати до виходу у море, тим спокійніше тобі буде у самому чартері. І останній етап – це повернення яхти. Розрахуй свій час так, щоб повернутись вчасно. Зазвичай здати яхту потрібно до дванадцятої години останнього дня чартеру. Повернути яхту потрібно з повним баком дизеля. Частіше за все, біля марини, з якої ти виходив і відповідно в яку ти повертаєшся, є заправна станція. Але будь обережний, біля цих заправних станцій дуже сильний трафік, тому що всі повертаються з чартерів в кінці тижня і там буде дуже багато яхт. Тому заправлятись тобі потрібно буде швидко, за тобою буде черга, сконцентруйся і не лови гав. При заході в марину тобі потрібно по рації повідомити назву твого човна і тобі скажуть місце, на яке ти можеш стати. Далі тобі потрібно дочекатись працівника чартерної, перевірити, чи все окей, і йти в найближчий бар і відмічати успішне повернення. На цьому в мене все. В наступному відео я планую розкрити ту частину, де ти вже у морі. Як правильно швартуватись, яка потрібна екіпіровка і що зробити для того, щоб вся твоя команда кайфанула і не потерпала від морської хвороби. Я бачу, що багато з тих, хто дивиться моє відео, все ще не підписаний на канал. Це трохи сумно. Тож підпишись, будь ласка, щоб не пропустити наступний відос. Бувай!